Ви побачите тут сцени Константинопольського іподрому.
Сьогоднішня висота до колосників двадцять два метри.
Зроблена у формі такої собі луски. А ніякої технічної задумки в цьому немає. Це просто таке архітектурне рішення, яке прикрашає додатково сам купол.
Його ще називали цирком, називали театром.
Під нами знаходиться манеж. Прямо зараз тут проходить репетиція.
тринадцять метрів – це розмір а, манежу київського цирку.
Тут були і конські перегони, тут були і вистави, тут виступали фокусники, акробати, музики.
Є в Києві місця, до яких можна притулитися серцем. Культове урочище Євбаз, історична Галицька площа, від якої наші предки прямували на захід.
Сьогодні ювілей будівлі, в якій ми знаходимося. шістдесят років назад відкрилася ця будівля, і Національний цирк України шістдесятий раз відкриває свій цирковий сезон.
Саме тут тисяча дев'ятсот шістдесятого року зросла, наче величезний храм, споруда Київського національного цирку України, вкривши своїм богатирським куполом давнє дух славетного міста.